Учасники молодіжного клубу «Крокуємо до успіху» піднімали на своїх численних заняттях не одну цікаву тему. Вони вчилися спілкуватися з перехожими, тренували впевненість у собі, а також відкривали нові знайомства. Останній модуль вони завершують також спільною важливою темою, присвяченою боротьбі із тютюнопалінням. За втіленням головної ідеї акції спостерігала Анна Третяк.
І знову головна площа Сміли стала місцем роботи для волонтерів Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тема, яку вони підняли під час чергової акції, ніколи не втрачає своєї актуальності. А оскільки днями відзначався Всесвітній день без тютюну, то вона вкотре зачепила смілян. Крім того, вона ще й стала завершальною у запланованому списку модулів.
В такому вже завершальному етапі хочеться більше практики. Тому червоною лінією через усе наше заняття в нас є тема «Крокуючи до успіху». Тому ми до успіху крокували, підвищуючи соціальну компетентність, комунікабельність і взагалі ми вчилися спілкуватися з людьми. І сьогодні ми неспроста обрали таку тему, як відмова від куріння.
Важлива ця тема і для людей старшого віку, що мають стаж курця досить великий, і для молоді, яка тільки-но підсіла на таку нездорову справу. Тому волонтери вирішили показати любителям подиміти, що ж вони втрачають завдяки цигаркам.
Ми сьогодні зробили такий акцент на тому, що людина, яка курить, вона прокурює або щось фізіологічне, тобто своє здоров'я, або вона прокурює щось матеріальне. І ми поробили такі макети великих цигарок і запитуємо у курців, скільки, наприклад, вони прокурюють пачок в день, викурюють. Якщо це одна пачка і вартість цієї пачки, наприклад, 16 гривень, то людина в рік прокурює до 5 тисяч гривень.
Ідея в тому, щоб запропонувати смілянам альтернативу курінню, адже суми, які вираховували волонтери, іноді переходили на десятки тисяч гривень. Невже ті кошти, які сміляни просто прокурюють, не могли б знайти іншого призначення, наприклад, сімейний відпочинок чи придбання нового телевізора? А для активістів це знову ж таки практика та втілення у життя усіх теоретичних знань, які вони здобули під час занять у молодіжному клубі.
Мені сподобався наш останній модуль, останній тренінг також. Ну, у нас останній модуль був «Я і кохана людина», і те, що ми його закінчили акцією за здоровий спосіб життя, це є якби теж, ну, логічно в цьому зміст. Тому що саме ми хотіли показати, що якщо одна людина в парі, скажімо так, бере гроші, якусь певну суму на свої потреби, то це також б'є, скажімо, по бюджету сім'ї, і що, ну, це є неправильним, якщо одна людина витрачає більше, ніж інша, особливо на таку погану звичку, як куріння.
Крім тієї корисної інформації, якою відтепер володіють волонтери, вони також одержали дещо більше. Це внутрішні зміни, що пішли на користь абсолютно усім.
Такий клуб, як «Крокуємо до успіху», взагалі, я вважаю, він потрібен і потрібен, щоб залучалася більшість молоді, більшість учнів, більшість студентів, оскільки він дає змогу Побороти якийсь бар'єр спілкування просто з прохожими людьми, побороти самого себе, страхи якісь, які не дають можливість спілкуватися з іншими людьми.
Особисто для мене цей досвід став, ну, справді важливим, тому що я зараз можу сміливо підійти до людини і спитатись у неї, ну, про будь-що взагалі, стосовно нашої акції, наприклад. Якщо раніше я був більш сором'язливий, то зараз більш відкритий.
Завершення модулю волонтери зі своїми керівниками відзначили у невимушеній обстановці, у кафе, що, звичайно, залишилося поза кадром. Їм є що святкувати, і перш за все це зміни у собі та своєму власному ставленні до життя. Анна Третяк, Євген Третяк, спеціально для агенції теленовин.